Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Набір автомобільних килимків. Килимок з боку водія з посиленим захистом педалей. Набір 4 предметів. Запобігають ковзанню і зменшують шум. Всього в лоті 6 одиниць. Вартість лоту 3420 гривень. Собівартість однієї одиниці 570 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!